Внести в порядок денний. Ще раз, пункт стосовно включити дружину, батьки та ді- батьків та діти, це перше. І друге, включити в порядок виплати праці- е, е, працівників М Ч С, так, М Ч С.
Працівників М Н С. Да. І, ні, поліція є, поліція є прописано.
Лише МЧСники в нас не були включені.
Ми забули включити, ну, не це.
І е, коли ми виплачуємо, щоб обов'язково довідка була, що він був в зоні бойових дій. Чому я ще...
Так само, як в поліції.
Да, як поліції.
Так.
Один в один.
Тилові частини Т Ц К і особи М Ч С.
Хто за, хто за те, щоб внести це в порядок денний? Всі два проти, утримався?
Всі документи, що в поліції.
Немає. Значить, хто за а, порядок денний в цілому? Проти, утримався, немає. Поїхали. Про затвердження програми забезпечення лікарськими засобами безоплатно та на пільгових умовах в разі амбулаторного лікування окремих груп населення на території Холмківської сільської ради та за певними категоріями захворювань на двадцять четвертий рік у повній редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Холмківської сільської територіальної громади та здійснення внесків до їх статутних фондів на двадцять четвертий рік у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять другого нуль восьмого двадцять третього року про програму «Безпечна громада» на двадцять другий двадцять п'ятий роки у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про затвердження програми енергозбереження, утримання та розвитку благоустрою населених пунктів сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про затвердження програми підтримки територіального, територіального управління Державного бюро розслідувань на двадцять четвертий рік. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради програми експлуатаційне утримання та розвиток автомобільних доріг на території Холмківської сільської ради на двадцять третій двадцять четвертий роки в новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого нуль шостого двадцять четвертого року про затвердження програми облаштування містечка модульного типу для потреб оборони у Закарпатській області на двадцять четвертий рік у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України та підрозділів Сил територіальної оборони на двадцять четвертий рік у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого нуль третього двадцять третього року про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств Центр первинної медико-санітарної допомоги Холмківської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від п'ятнадцятого нуль другого двадцять четвертого програма розвитку фізкультурної культури та спорту Холмківської сільської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки в новій редакції. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про затвердження додаткової угоди номер два міжбюджетних трансфертів. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Холмківської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за дане рішення? Проти, утримався, Немає. Про внесення змін до фінансового плану в частині, е, в частині за третій квартал двадцять четвертого року комунального комерційного підприємства Центр медико-санітарної допомоги Холмківської сільської ради Ужгородського району. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. І про внесення змін в програму.
Значить, е, про внесення змін в програму е, надання матеріальної допомоги, відшкодування витрат на самостійне санаторно-курортне лікування та зубопротезування ветеранам війни, членам сімей загиблих, ветеранів війни, захисникам і захисницям України.
Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Все, всім гарно дякую. Дякую.
Та є.